Догляд за кімнатними рослинами. Рослини дають нам кисень для легенів і для душі. Сім головних правил догляду за кімнатними рослинами. Правила вибору, правила поливу, освітлення, температура та вологість повітря, боротьба зі шкідниками, правила пересадки і урахування сезонності. Правила вибору. Вибираючи кімнатні рослини, варто враховувати їхні розміри відповідно до габаритів вашого житла. Розлогій пальмі не місце в тісній кімнаті, якби красиво це не здавалося. Пожвавте простір безліччю невеликих рослин на підвіконнях та етажерках. Для ампельних і в'юнких рослин підберіть красиві підвісні кашпо. Правила поливу. Поливайте рослини відстояною водою кімнатної температури. Холодна та хлорована вода шкодить корінню. Поливайте у міру підсихання ґрунту, а не коли маєте вільний час. З керамічними горщиками все просто. Постукайте по вазону кісточками пальців. Сухий ґрунт видає дзвінкий звук, а вологий – глухий. Трохи складніше з рослинами у великих дерев'яних діжках. Дерево дихає – це добре, але у великих вазонах верхній шар ґрунту підсихає швидше, ніж нижній. Поливайте рідко, але так, щоб вода витекла з дренажного отвору. Тоді вологу отримають навіть нижні тонкі корінці. До речі, саме вони розподіляють кореневою системою воду та поживні речовини. Їх відмирання загрожує загибеллю рослини. Освітлення. До світлолюбних кімнатних рослин належать герань, гербера, гібіскус, молочай, бальзамін, фіалка, кала та хлорофітум. Вони не бояться прямих сонячних променів. У другому ряду підвіконня можна поставити азалію, жасмин, олеандр, глюксинію, камелії та троянди. У глибині кімнати розміщуйте бромелій, дифенбахію, драцену, папороть, плющ, спатифілум та каучуконосний фікус. Їм досить штучного світла. Загалом, при виборі рослини дізнайтеся трохи більше про місце її зростання та помістіть в умови, які будуть близькі до нього. Температура та вологість повітря. Південним тропічним рослинам потрібне вологе повітря. Сукуленти та кактуси прекрасно обходяться сухим. Орхідеї краще цвітуть при плюс двадцяти п'яти градусах, бегонії при плюс вісімнадцяти-двадцяти градусах.
Тож тут теж діє правило номер три. Орієнтуйтеся на природнє середовище рослини. Якщо придбати зволожувач невигідно для вашого бюджету, є недороге альтернативне рішення. Візьміть пласкі таці, заповніть керамзитом та гравієм і залийте водою. На такій подушці рослини будуть оточені вологим повітрям, але дно контейнерів не повинно стикатися з водою. Боротьба зі шкідниками. На кімнатні рослини нерідко нападають павутинні кліщі, борошнисті черв'яки, білокрилки тощо. Тривожними сигналами є уповільнення темпів зростання, скидання бутонів, поява на листі бурих, сірих чи чорних плям. Якщо виявили шкідників, протріть листя мильним розчином, обгорнувши вазон целофаном, скупайте рослину під теплим дощем. Кілька наступних поливів проведіть слабким розчином марганцівки. У ґрунті можуть жити патогенні бактерії та хвороботворні гриби. За необхідності обробіть інфіковану рослину інсектицидами. Правила пересадки. Кімнатні рослини у великих вазонах пересаджують рідко, у невеликих контейнерах раз на один-три роки. Чим менша ємність, тим частіше потрібна пересадка. Ґрунт виснажується, тому його потрібно замінити свіжим, поживним. Не пересаджуйте відразу після поливу, важкий ґрунт складно витягнути з горщика, не пошкодивши коріння. Перед посадкою ретельно продезінфікуйте горщики. Урахування сезонності. Підгодовуйте рослини протягом періоду активного росту та цвітіння. У зимовий час скоротіть полив і припиніть вносити добрива. Цибулинні рослини забезпечте прохолодною зимівлею. Вони повинні відпочити та набратися сил для бутонізації. Дерева та деревні кущі потребують сезонної обрізки. Це не тільки стимулює гілкування, але й дозволяє надати рослині цікавої форми. Кімнатні рослини очищають повітря, підвищують вологість, створюють більш сприятливий для людини мікроклімат. І неважливо, будь то квартира чи офіс, без кімнатних рослин не обійтися. Але й догляд за кімнатними рослинами має бути належний.